Яна народила свого первістка у 32 роки. Пологи були передчасними. Дитину вдалося врятувати у Київському перинатальному центрі. Тепер хлопчика готують до виписки. А сім'я Діанових вже готується до отримання матеріальної допомоги від держави.
Лечащий врач в женской консультации сказала, что будет помощь. Мне нужно оформить огромную кучу бумажек всяких для того, чтобы получить помощь от государства. По-моему, это 25 тысяч.
Нині на первістка платять 27 тисяч 552 гривні. У порівнянні з 2010 роком ця сума зросла у 2,3 рази. Тоді вона становила 12 тисяч 240 гривень. З 2010-го виплати збільшують 5 разів протягом року.
Всі соціальні допомоги, допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, вони залежать від прожиткового мінімуму. І кожен рік, навіть в цьому році, прожитковий мінімум збільшується 5 разів. І на протязі року всі соціальні допомоги збільшуються відповідно 5 разів.
Наталія, як і Діана, народила сина в липні 2012-го. Вона теж отримає від держави більше 27 тисяч.
Это, конечно, хорошо. Спасибо государству, что подняли эту помощь, потому что, насколько я помню, она была около 15 тысяч, сейчас все-таки 27. То есть это очень, очень хорошая поддержка нам и ребенку.
Розмір допомоги на першу дитину становить 27 тисяч 552 гривни, на другу дитину 55 тисяч, на третю дитину 110 тисяч.
Але і ця сума у нинішньому році не стане остаточною. Виплати при народженні дитини збільшать ще вдвічі – у жовтні та грудні. Яна Кучерук, яка також стала мамою в липні, зізнається, вона просто не встигає отримувати інформацію.
Ну, мы об этом слышали, да, но пока руки еще не дошли оформить все документы. Надеемся, что вот еще чуть-чуть мы поправимся, и тогда будем заниматься этим вопросом.
Крім заяви, потрібно 5 довідок, дві з яких видає РАЦС, дві роблять за місцем роботи і у відділі соціального забезпечення.
Цей розмір допомоги виплачується не однією сумою, а виплачується одноразово у розмірі 9170 гривень. Потім на першу дитину щомісячно на протязі 2 років по 764 гривни, на другу дитину на протязі 4 років по 955 гривень і на третю та наступну дитину на протязі 6 років по 1400 гривень.
Загалом виплати при народженні дитини з 2010 року збільшилися більше ніж в два рази – на 130%. І до нового року за первістка будуть платити 28 тисяч 830 гривень. На другого малюка 57 тисяч 600, на третю і наступну дитину – 115 тисяч 320. Уряд гарантує, що ці суми зростатимуть і надалі.